Жменька фаршу, склянка молока, ще трішки інгредієнтів, і он яка на столі смакота. Готувала фаршировані бублики і залишилося молоко. Небагато, приблизно двісті п'ятдесят-триста мілілітрів. Треба ж використати. Заколотила тісто на млинці. Так само після приготування тих же бубликів залишилася грамина фаршу, десь грам двісті, не більше. На половинку млинчика намазую фарш і посипаю трішки сиру. Загортаю пополам, розділяю навпіл і складаю у рядочок. До речі, я називаю їх бендерики, готую давним-давно, а втім я не знаю, яка правильна назва. Підготовлюю так всі млинці. Даю відповідь. Часто запитуєте, чи задоволена я своєю сковорідкою? Цілком єдине, вона світла зовні, частенько доводиться її чистити, бо хейтери дадуть причуханки, не всі ж дивляться рецепти. Є такі, що вишукують якісь недоліки. Млинчики з фаршем обсмажую у яйцях, які поперчила і підсолила. Виймаю на паперові рушники. Коли пересмажила, всі свої трикутники розділяю ще на трикутники і подаю до столу. Це бюджетно і просто готується. У мене такі нямки розлітаються дуже швидко. Смачного!